Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Золоті дівчата! Кіровоградки Анастасія Кравченко та Марина Поліщук на Кубку України з пауерліфтингу у Коломиї на двох завоювали вісім нагород найвищого гатунку. Учасниками змагань стали п'ятсот майстрів залізної гри з усіх регіонів України. Вихованки заслуженого тренера України В'ячеслава Жукова у своїх вагових категоріях перемогли у жимі лежачі, присіданні зі штангою, становій тязі та були кращими за сумою силового триборства. Якщо успіх Анастасії Кравченко був дещо прогнозований, то на тріумфальний виступ Марини Поліщук її тренер не розраховував.
Во-первых, э, первые соревнования, во-вторых, э, ей пришлось бороться не только с соперниками, ей пришлось бороться еще и с собственным весом, потому что мы гоняли вес, самую легкую весовую категорию сорок три килограмма. То есть э, для оди- одиннадцатого класса, для шестнадцатилетней девочки все-таки согнать три-четыре килограмма веса и еще достой- достойно выступить, я считаю, что это тоже очень показывает ее характер.
Не очікувала на такий результат і сама спортсменка.
Я навіть цього не очікувала. Я думала, що програю, але оказалось, е, виявилось те, що я виграла.
Новоспечена володарка Кубка України каже, змагання у Коломиї були важкими.
Е, Я вірила в себе, вірила в свої сили і ось виграла, стала чемпіонкою України.
Такого відношення до тренувань давно не бачив, говорить В'ячеслав Жуков.
Девочка живет в селе Аджамка, четыре километра она приходит до автобуса, из тренировки она идет с автобуса тоже четыре километра. Если человек э, трудности преодолевает заради того, чтобы приходить на тренировку, я думаю, что результат будет не за горами.
А от Анастасія Кравченко підтвердила свій клас у Коломиї. У вазі до шістдесяти трьох кілограмів дівчина не тільки виграла все золото, а й встановила рекорд України у становій тязі серед дівчат.
Для меня был самым тяжелым э, п- упражнением это тяга.
Оно было, значит, самое последнее. Бы- э, Был самым тяжелым для меня это последний подход, сто двадцать пять килограмм, но я собралась и потянула.
За підсумками турніру наші дівчата увійшли до складу збірної України, яка взимку розпочне підготовку до чемпіонату Європи. Головні континентальні змагання проходитимуть у Празі у березні наступного року. Результати Анастасії Кравченко дозволяють їй претендувати на найвищі місця на європейських змаганнях.
У Анастасии Кравченко это, в принципе, э, мы планируем медаль от первого до третьего места. Но, как я говорю, что, в принципе, есть только одно место на пьедестале, это первое. Всех остальных мест нет.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.